Вони забезпечують енергетичну незалежність країни, безперебійний розподіл природного газу та тепло в домівках мешканців області. У другу неділю вересня в Україні відзначають День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Професійне свято десятків тисяч українських газовиків, які двадцять чотири на сім у надскладний період війни міцно та самовіддано тримають енергетичний фронт.
Якщо оцінювати роботу газових мереж, що той результат, коли в кожного хмельничанина і мешканця Хмельницької області вдома є газ, і вони можуть відкрити і підігріти будь-яку їжу, це є вже результат роботи.
Оперативно виїжджають на виклики споживачів, відновлюють пошкоджені ворогом газові мережі, у важкі воєнні зими докладають надзусиль, аби в кожній домівці, школі та лікарні безперебійно доставляти природний газ.
Ми маємо сьогодні багато будівництва в Хмельницькому. Кожен будинок підключається до газу. Ми маємо сьогодні багато будинків, які мають газові плитки, мають, опалюються від газу. Ми сьогодні наш найбільше теплопостачальне підприємство теж споживає чимало газу. Тому є розуміння, є співпраця. Нелегкі часи ми зараз всі переживаємо. І добре, що є розуміння, тому що ми таким чином разом рухаємося і забезпечимо хмельничанам комфорт.
Поки колектив забезпечує стабільний газорозподіл, більше сотні газівників Хмельницької філії газмережі нині на передовій та високою ціною виборюють нашу перемогу. На жаль, п'ятеро з них навіки у небесному строю. З нагоди професійного свята кращі з кращих отримали нагороди за відданість газовій справі та високий професіоналізм. Зокрема, грамоти та подяки від ТОВ «Газорозподільні мережі України», Хмельницької обласної військової адміністрації, обласної та міської ради, профспілок. Серед нагороджених Ірина Ковтонюк. Свою професійну діяльність в газовій сфері жінка розпочала у дві тисячі десятому році на Дніпропетровщині. Останніх шість років працює у Хмельницькій філії газмережі.
Дуже приємно, що я отримала таку відзнаку в день професійного свята. Вітаю своїх колег, бажаю всім миру, злагоди, щоб війна швидше закінчилася і ми жили в мирній країні і спокійно працювали.
Віншували на святі команду кам'янець-подільських газовиків, які на всеукраїнському конкурсі професійної майстерності бригад аварійно-диспетчерських служб здобули почесне четверте місце.
Як капітан команди переможця переймаємо досвід наших колег з прифронтових областей. Попереду ще один складний опалювальний сезон в умовах війни. Тому ми з колегами-аварійниками, всіма працівниками, газовиками докладемо усіх зусиль, щоб пройти його надійно і забезпечити всіх наших споживачів природнім газом.
У ході урочистостей відбулася ще одна подія – відкриття дошки пошани найкращим працівникам. Хмельницька філія газмережі – газорозподільна компанія, яка працює в цілодобовому режимі двадцять чотири на сім та забезпечує безперебійне та безпечне функціонування понад вісімнадцять тисяч кілометрів газорозподільної системи Хмельниччини та тисячі одиниць газорегулюючого обладнання. Крім того, це оперативна та злагоджена робота аварійно-диспетчерської служби сто чотири.
Люблю свою роботу майстра аварійно-диспетчерської служби, працюю тут більше двадцяти років і ні разу не хотів її змінити. Тут мої хлопці і велика відповідальність. Дякую газмережам за високу оцінку моєї праці і моєї команди.
З початку року аварійники виїжджали десять тисяч разів на виклики та місця подій. Саме завдяки газівникам жодних перебоїв з газом подоляни не відчувають, навіть попри вкрай важкі зими.